Друзі, всім привіт! Не дуже втішні новини для України. Ось ця дилетантність, профанація, повний непрофесіоналізм президента і взагалі тих людей, які ним керують, доводить до того, що замість одного фронта уже виникає другий фронт, що Україна наче вже збирається воювати проти Америки. Там воює з Росією, а з цього боку вже почалися такі бої, поки що на такому медіарівні, але почалися бої вже з Америкою. Значить, Офіс президента вже випустив своїх холуїв. Давай обсирати Трампа. Там Трамп перший там сказав, що у президента Зеленського рейтинг лише 4%. І ці давай ответочку. Дипломатія вищого рівня. Зараз дивіться, що Притула заявив. Ну, в того лиш донати, тому лиш донатьте гроші і все. Але посил ви зрозумієте, який.
Не нервуйтеся через заяви Трампа і не читайте заяви Трампа перед сном. Пам'ятайте, що тут в Україні тільки ми, народ України, визначаємо, хто у нас диктатор, а хто ні. Тільки ми в Україні визначаємо, коли у нас будуть вибори і які. І тільки ми, народ України, визначаємо, з ким ми сідаємо за стіл перемовин, а кого шлемо на. Тому припиніть нервуватися, візьміть себе в руки і донатьте на сили оборони. І давайте відверто, якщо завдяки цьому рудому у нас повернеться така єдність в суспільстві, як була в кінці лютого 22-го року, то ми йому ще могорич виставимо.
Лиш донатьте, донатьте і все, в цього одне в голові.
Дякую за увагу.
А тут і Марцінків вже виліз. Ну я просто в шоці. Марцінків сиди в своєму Франківську і не суйся. Ні, треба своїх 5 копійок вставити. Ну, чує, чує, що підгорає. Подивіться, що він там написав. Ось цими такими закликами, да, от такими вкидами, ще от вони хотять якось об'єднати українців навколо Зеленського. Але люди взагалі далекі від реальності. Зеленський дійсно має 4%, не більше. Як вони можуть об'єднати навколо Зеленського, який запровадив цю диктатуру, бусифікацію, знищення українського народу, цю всю корупцію на фронті, цю всю там дідовщина, чи то навіть не дідовщина, що вже новий вид такої ієрархії військової, корумпованої. Люди взагалі далекі від реальності. І вони відчувають, що їм скоро кінець. І Трамп покладе їм кінець. Таке складається враження, що Зеленський, от команда Зеленського і тих всіх олігархів навіть не уявляють, з чим вони воюють, та, кого вони посилають на три букви, як то кажуть. Це ж зовсім Інший рівень політиків, світових політиків. І зараз вони вже випустили, верніше, звинуватили Зеленського в вбивстві американського журналіста Гонсало Ліри, який в останньому своєму меседжі написав, що він побоюється за своє життя в Україні іменно з боку Зеленського і їхньої влади, да? І він хоче тікати до Угорщини, там просити політичного притулку, щоб якось втікти з України, бо він відчуває небезпеку свого життя. І тут він загинув, не доїхав до Угорщини. І це вже на такому рівні Ілон Маск заявив, да? Це вже вся Америка про це знає, що Зеленський причетний до вбивства американського журналіста. Це лише початок. Що взагалі відбувається в Україні? Куди Зеленський веде нас, українців, і взагалі Україну? Чому служби безпеки України не реагують? Звісно, тому що вони вже всі узурповані. І нема кому відреагувати на ці злочинні дії Зеленського. Тому навіть важко представити, що буде з Україною. Як на мене, скоріш за все, звичайно, що владу Зеленського приберуть. І як приберуть, і куди саме, це поки що невідомо. Ну, скоріш за все, якщо вже пішли такі заяви, да, з боку американців, ну, на такому високому рівні американських політиків, чиновників, то Зеленський в кращому випадку сяде до в'язниці. Це в кращому випадку. А в Україні будуть вибори. І, ймовірніше за все, дійсно поділять Україну. Окуповані території будуть під впливом Росії. Англічани введуть, французи вже там, англічани, ще хто там, введуть свої війська і будуть контролювати тут іншу частину України, поки тут щось не стабілізується. Вийшла така інформація та просочилася, що Єрмак – це агент М6 англійської розвідки. І тому вони і так почувають себе вільно, думають, що Великобританія захистить. Але Великобританія ще та країна. Вона буде використовувати їх доти, поки їм це вигідно, а потім їх просто злиє. Може навіть сама й прибрати. Єрмака і Зеленського, скоріш за все.
Так що спостерігаємо, люди, за інформацією, думаємо, аналізуємо. Але найближчі часи Україну чекають ще дуже-дуже важкі часи. Це 100%.